Добрий день.
Всіх вітаємо! Сьогодні будемо малювати чарівний ліс. Буде два малюнки в нас різних. Ну, тобто два однакових, але кольорова гама буде різна. У Варі будуть блакитні відтінки, сині, а в мене ось такі цікаві. І нам потрібна буде чорна та біла гуаш. Спочатку фон малюємо. У Варі буде перехід від білого блакитного до темно-синього, а в мене від жовтого до смарагдового зеленого та темно-зеленого. Тому Варвара починає з білої якраз фарби, а я з жовтої. Беремо широкі пензлі, зволожуємо і починаємо малювати з нижньої частини.
Беремо багато.
Ну, достатньо беремо, щоб в нас ковзав пензлик по паперу.
Мені побільше води потрібно.
Фарби бери більше, не, не води, а фарби.
Так фарби додам.
Бери, бери, бери. Ну, і роз-, дофарбовуй до середини. Все.
Та ще не середина.
Достатньо тобі. У тебе багато фарби, розтягуй її по аркушу.
І собі.
Так, я переходжу на зелений смарагдовий.
А я чи ні? Не то.
Стіл не фарбуй.
Не малюю стіл. Я дуже.
Над жовтою я фарбую зеленим і переходжу на жовтий колір, з'єдную зелений з жовтим, водичку додаємо, а Варя переходить на блакитний.
Де?
Так, промальовую блакитним і вниз на, на білий. Так, тепер водичку на пензлик, витираю об склянку, ще витираю іншу сторону, перегортай. Так, і вниз. По... Так, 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 ось. І переходь. Так, ще змивай пензлик і чистим пензлем знов на межі білого та блакитного. Майже водою однією. В мене немає темно-зеленого іншого кольору, я буду додавати чорний, а Варя бере темний синій і з верхівки починає малювати темним синім, а я трошки чорного і об'єдную його з зеленим.
Промиваємо широкі пензлі, вони нам вже не потрібні. Добре, ретельно вимиваємо, витираємо і прибираємо. Так, тепер нам треба намалювати нижню частину поверхню землі. Беремо трошки вужчий пензель, трошки менший пензель. Я малюю чорним кольором, а Варя малює темно-синім. Ось таким чином малюємо. Я показую, ти потім повторюєш.
Так.
Беремо я чорний і трошки нижню частину роблю як поверхню землі і зафарбовую. Багато води не треба, трошки змочила. Яка у вас фарба? Якщо вона ось така рідка, то води майже й не треба. Тепер нам треба намалювати дерева, але дерева в нас будуть і на дальньому плані, і на передньому, тому ми зараз малюємо якби дерева в тумані, в темряві. Нам треба навести колір. Для цього беремо кришечки від фарб, беремо трошки вужче пензлик,
І фарби.
робимо заміс білої фарби.
Тільки я буду замість робити собі.
Варя додає до білої блакитного кольору, а я додаю до своєї білої зеленого кольору і ще трошки жовтого. Варя блакитну зробила вже, ану покажи. Так, добре.
Я вже її розмазала.
І малюємо на дальньому плані, малюємо ось так от тонесенько дерева. Профарбовуємо ось такі тонесенькі. Додаємо більш темної фарби до нашої суміші. Варя ще блакитної додає більше.
Ось те
Блакитної.
більше.
Ну, не, ну, ну не то, що, да. Ну, щоб темний блакитний вже отримати. Темний блакитний. Трошки водички додаємо до нашої суміші, щоб пензлик добре ковзав. І малюємо ще дерева.
І трошки ширше дерева повинні бути. Ті, які в нас далі, вони вужчі, а ці трошки ширші повинні бути. Так, а мені треба додати, мабуть, чорною, тому що який, якийсь колір дуже світлий.
Не більше води.
Я буду малювати чорною фарбою, Варя темно-синьою фарбою. Малюємо одне дерево. Погляньте, як будемо робити, Варя, поглянь. Ми його з правого боку будемо малювати.
Дивись.
Ось тут, наприклад, воно починається. Ось так, ось так. А тепер ми потовщуємо його, це дерево. Товстіше стовбур робимо.
Я поняла.
Ось так. І зверху гілки. І з лівого боку невеличкий кущик зробимо.
Я не хочу.
І траву. Прикриємо місця росту
Я теж траву зроблю сильно.
дерев.
Траву.
Обов'язково. А тепер треба підсушити феном. Намалюємо чарівних світлячків. Для цього Варя бере свій блакитний, я свій зелений. І малюємо ось так відбиточки білою фарбою. Також робимо декілька відбиточків, небагато. Можна ще зробити, погляньте, що можна. Беру тонесенький пензлик, всередині зелених плямочок роблю крапочки біленького кольору.
Только нам
Оцю пляму прибираємо ось таким чином. Бач, майже нема. І ось так трошки зробимо. Все. Малюйте з нами.
Малюйте краще нас.